Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". Сьогодні ми з вами розглянемо партію, яка була зіграна на традиційному турнірі у Реджіо-Емілії в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Білими грав всесвітньо відомий український гросмейстер Василь Іванчук, який тоді, попри свої молоді роки, вже входив до світової шахової еліти. Його суперником був російський гросмейстер Олександр Халіфман, який згодом став одним з чемпіонів світу за версією ФІДЕ. Ця партія свого часу викликала дуже багато суперечок. Справа в тому, що в ній була пожертвована легка фігура з метою створення атаки на короля. Одні шахісти казали, що ця жертва некоректна, інші підтримували її. А я скажу так, навіть сучасні шахові програми на потужних комп'ютерах не дають остаточного вердикту, була та атака коректною чи ні. Отже, ближче до самої партії Василь Іванчук зіграв Е чотири, Е п'ять, кінь Еф три, кінь Це шість, слон Це чотири, слон Це п'ять. Італійська партія. Після Це три, кінь Еф шість, Б чотири зіграв українець. Слон чорних відійшов на Б шість, Д три, Д шість, А чотири. Чорні грають А п'ять, після Б п'ять, кінь Е сім. два нулі, кінь Ж шість, кінь Б Д два. Чорні також роблять коротку рокіровку. Василь Іванчук ставить слона на А три. Кінь аш п'ять грають чорні, і після удару по центру Д чотири розташовують коня на Ф чотири у безпосередній близькості до білого короля. Таке небезпечне розташування чорного короля на королівському фланзі зазвичай породжує різні комбінаційні мотиви. Один з них – типова руйнівна жертва фігури за декілька пішаків, і була використана Халіфманом в цій партії. Тура Е один грає Іванчук, він звільняє поле Ф один для слона, щоб укріпити королівський фланг. Водночас поле С чотири звільниться для коня, який буде атакувати слона Б шість та центрального пішака Е п'ять. Але чорні своїм слоном виходять на Ж чотири, зв'язуючи коня Ф три, загрожують виграти пішака Д чотири. І тут Василь Іванчук робить хід аш три. Відразу хочу сказати, що комп'ютер цей хід схвалює. Отже, хід пішаком на аш три – це не зівок, не підставка, а цілком правильний хід, мета якого визначити положення чорного слона. Звісно, рухаючи пішака на аш три, Василь Іванчук повинен був хоча б спробувати оцінити наслідки суперечливої жертви фігури на цьому полі.
Але, як вже я сказав у вступі до цього відео, ці наслідки не під силу точно оцінити навіть сучасним комп'ютерам. Тому, скоріш за все, молодий Василь Іванчук подумав так. Жертва досить цікава, але шанси відбити атаку є. Тому чому б не спробувати піти у цей дуже захопливий варіант. Олександр Халіфман задкувати не став. Сміливо забрав на аш три слоном і після взяття поставив шах. Слід сказати, що у білого короля тут три розумні відходи на еф один, же два та аш два. Звісно, у здоровому глузді на аш один ніхто відходити не буде і після кінь еф два втрачати ферзя. Комп'ютер же в цій ситуації вагається, який хід короля кращий. З людської точки зору, хід королем на же два здається небезпечним, оскільки після кінь же еф чотири шах, король же три ферзь еф шість, здається, що білий король от-от отримає мат. Звісно, комп'ютер знаходить тут методи захисту, але не заперечує, що у чорних досить серйозна перевага. Хід король еф один заслуговує на серйозну увагу. Після ферзь еф шість, слон бе два, тура а е вісім чорні також мають певну перевагу, але не таку велику, як в попередньому варіанті. Проте Василь Іванчук вирішив не захищати пішака еф два і пішов королем на аш два. І після кінь б'є еф два з нападом на ферзя Олександр Халіфман отримав повну компенсацію за відданого слона. Три пішаки білих на королівському фланзі як корова язиком злизала, але простір, який вивільнився після їхнього зникнення, Василь Іванчук хоче заповнити своїми фігурами, які повинні добре захистити свого короля. Отже, ферзь е два грає українець, шах, король же три, кінь еф чотири, контратакуючи ферзя. Той відходить на еф один. На дошці одна з критичних позицій цієї захопливої партії. Як чорним продовжити атаку? Краще було, як пише комп'ютер, захистити атакованого коня же чотири пішаком. І далі ось такий приблизний варіант. Слон бе три, ферзь еф шість, кінь це чотири, і після ферзь же шість з загрозою кінь е три, ферзь білих ховається на аш один. Кінь еф шість, відкритий шах, король аш два. Мату на же два, як ми бачимо, немає. Чорні забирають на де чотири, але ферзь же один, пропонуючи розмін. Чорні дають шах конем, король аш один, де три, відкритий напад на ферзя, але взяття. І після взяття на бе шість чорні вже готові поставити коня на е два.
Втім, граючи тура а два, білі вже можуть віддати якість на е два. Не будемо забувати, що у них все ж таки зараз зайва легка фігура, хоча у чорних певна пішакова компенсація. Вони грають тура а е вісім і зберігають досить небезпечну ініціативу. Можна сказати, що даний варіант – це одне з найоптимальніших продовжень атаки з боку чорних. Хоча, як ми бачимо, нічого занадто вже страшного для білих тут поки що немає. Позиція заплутана, і в партії двох білкових шахістів, хоча й досить сильних, можливо все. Але в нашому поєдинку Олександр Халіфман зробив явно не той хід. Він зіграв ферзь еф шість, залишивши коня же чотири під боєм короля. Звісно, росіянин розрахував, що після взяття на же чотири він швидко відіграє одну з двох пожертвуваних фігур. Шах, кінь же п'ять, ферзь аш п'ять, король же три, шах, король еф три, е де, і чорні зберігають дуже серйозні шанси заматувати білого короля або отримати вирішальну матеріальну перевагу. Комп'ютер пише, що тут позиція чорних вже виграна. Але, ставлячи ферзя на еф один, Василь Іванчук передбачив дуже цікавий захисний маневр, який тут і виконує. Він спочатку ставить ферзя у кут дошки і після ферзь жі шість з загрозою відкритого шаху розташовує його на аш чотири. Виявляється, що загроза відкритого шаху не така вже й страшна. Відразу відійти конем і забрати якусь білу фігуру чорним не вдається. Тому спочатку кінь аш п'ять грає Олександр Халіфман, а після король же два ставить з шахом коня на е три. Король йде на еф два, кінь же два. Білі відійшли ферзем на аш два, після взяття тура б'є е один, кінь еф шість, загроза вилки, ферзь відходить на же два. І в цій позиції чорним не слід було погоджуватись на розмін ферзів. Треба було дати шах і після відходу короля піти тура а е вісім, зберігаючи невеличку перевагу. Але в нашій партії Олександр Халіфман відразу поставив іншу туру на лінію Е, Іванчук забрав на же шість і зіграв слон бе три, звільнивши поле це чотири для коня. Тут у білих дві легкі фігури проти тури та аж трьох пішаків суперника. Але хай кількість чорних пішаків вас не лякає. Справа в тому, що легкі фігури білих дуже активні, і це навіть надлишково компенсує матеріальну перевагу суперника. де п'ять грає Халіфман і після взяття забирає на де чотири. Після розміну на е вісім одна пара тур залишає дошку, це де, і склалася ще одна, ще більш важлива критична позиція цієї партії. Що робити чорним?
Краще було запобігти маневру кінь це чотири, зігравши кінь же три шах, а потім кінь е три, не даючи без розміну коню білих стати на вказане поле, а також створюючи загрозу вилки на еф п'ять. В цій ситуації зберігалася приблизна рівність. Але Олександр Халіфман зробив простий хід тура де вісім, двічі атакуючи пішака де п'ять. Очевидно, він недооцінив наступного форсованого та не дуже складного варіанту, внаслідок якого Василь Іванчук отримує дуже велику позиційну перевагу. Український гросмейстер віддає пішака, граючи ним на де шість, і після це де кінь це чотири, нападаючи на слона та двох пішаків. Чорні змушені зіграти слон це сім, форсована гра продовжується. бе шість, слон бе вісім, кінь а п'ять, нападаючи на пішака, і після тура де сім, де п'ять виявляється, що чорний слон повністю ізольований. Чорні наче грають без фігури. До того ж, у білих створилися дуже цікаві комбінаційні можливості на ферзовому фланзі, які ми з вами, шановні глядачі, от-от побачимо. Кінь е чотири, шах зіграв Халіфман, король же два і поставив коня на це п'ять, напавши на слона. Тут у Василя Іванчука було кілька чудових комбінаційних продовжень, які врешті-решт призводили до перемоги. Можна було просто розмінятися на це п'ять і завдати потужного та несподіваного удару кінь це шість, нападаючи на слона. Після взяття де це грають білі, тура відходить, і тут, звісно, не відразу це сім, оскільки чорні віддадуть слона за два пішаки, а попереднє а п'ять. Білі створюють потужну масу з трьох зв'язаних прохідних пішаків на ферзовому фланзі, які у певний час можуть бути підтримані легкими фігурами. Білі грають а шість і далі у зручний момент це сім або а сім, врешті-решт виграючи цю партію. Але в цій цікавій позиції можна було відразу завдати потужного удару кінь е п'ять, і після розміну фігур е чотири ще один удар, але не кінь це сім, а кінь б'є бе сім, і після взяття а п'ять. Та ж картина, білі потихеньку просувають свої прохідні пішаки, підтримані тут двома потужними білими слонами. Але Василь Іванчук не став ризикувати. Він відійшов атакованим слоном на де сім, але після тура е сім все ж не втримався від потужного удару кінь це шість, вилка. БЦ забирає Халіфман, ДЦ, кінь а шість, прикриваючи поле це сім, але кінь де чотири. Білі легкі фігури домінують над фігурами суперника і вже готові підтримати свої прохідні пішаки.
Позиція чорних вже безнадійна, але Олександр Халіфман за інерцією продовжує чинити опір. Тура Е чотири, слон Е два. Відбувається розмін коней. Звісно, грати тура б'є А чотири, подвійний удар не можна, білі просто грають С сім і виграють. Тому Халіфман дав шах і поставив туру на лінію С, але Іванчук просто захистив пішака слоном і після король еф вісім зіграв А п'ять. Білі просто насувають пішака А, і чорні фігури не можуть цьому зарадити, тому тут Олександр Халіфман здався. Ось така чудова комбінаційна партія у виконанні двох молодих гросмейстерів. Звісно, всю цю комбінаційну боротьбу почав російський гросмейстер, пожертвувавши легку фігуру за декілька пішаків. Але, атакуючи білого короля, він явно недооцінив захисних можливостей суперника. Врешті-решт, Василь Іванчук перейшов у вигідне закінчення, в якому вже саме український гросмейстер продемонстрував всю силу свого комбінаційного таланту. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!